Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур, а саме австралійського рака та нашої креветки Розенберга. На днях у мене було відео, в якому ми що робили? Закривались. Але не дочекайтесь, я хочу сьогодні розвіяти міфи. Ми зробили цей відос для того, щоб зробити добру справу, а саме реалізувати наші басейни, які ми називали лоти, реалізувати, і ці гроші пішли на дитячий будинок «Перлинка». Допомога, хоч якась, але допомога дітям. Я думаю, що це дуже-дуже круто. Далі, чому ми убираємо ці басейни? Тому що нам потрібно місце. А для чого нам потрібно місце? Тому що, незважаючи на для багатьох із нас тяжкі часи, ми розвиваємось. На цій фермі, конкретно в Київській, ми збільшуємо інкубаційну залу, раз. Ми робимо нові басейни і збільшимо це конкретне приміщення ще на 200 плюс-мінус квадратних метрів робочої площі. Ламаємо стіни, піднімаємо стелю, багато багато чого буде через якийсь термін часу. Для цих цілей я найняв багато робітників, професіоналів, які будуть мені допомагати. Виділили бюджет, ну, плюс-мінус такі доробки будуть коштувати там, ну, десь 30 тисяч плюс. Ну, звісно, що доларів. Тому дивимось. Не сподівайтесь, що ми кинемо цю справу, тому що в ній є великі перспективи. Ми будемо цим займатися і за нами буде майбутнє. Тому дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі!